Ось тут на каналі Blum Group останнім часом бачу цілу серію відео, в яких вони просувають свій конфігуратор корпусів, по-іншому називається E-Services. Ось навіть останнє відео вийшло 4 години назад, а всього по пошуку підсвічується, ну, показує 13, а тут я нарахував 10. Ну, все рівно ціла серія відео посвячена привертанню уваги до цього конфігуратора. Я згадав, що в TopSolid теж є кнопка, на якій написано Blum, і ніби вона повинна щось будувати. Захотілося перевірити, як вона у нас зараз. Тому TopSolid, новий проект, чистий. І тут збірку, стандартний template. В закладці Wood є кнопка Blum, Blum Inclusion. Довбався з нею, намагався зрозуміти, як вона працює. Далеко не зразу вийшло. Ну от я її вже натиснув. Три вкладки: продукти, розміри і ще одна доліпки. В продуктах нажимаю раз, відкривається таке. Розділ з системами, висувні завіси, підіймальні системи напрямних. Зразу кажу, що мова оця українська, бо тут скрізь англійською написано, ну це бренди. А от інтерфейс український звідки береться? Виявилося, що береться з налаштувань самої Windows. А саме, якщо мова інтерфейсу українська, то тут буде українська. Хоча мова програми за замовчуванням стоїть англійська. Але от мова інтерфейсу — це воно. Добре, рухаюсь далі. От Авентоси є, два рази нажимаю, стає активним меню. От ця кнопка або внутрішні, або зовнішні. Взагалі мається на увазі драйвер-блок. Зараз його немає, будемо будувати. І оця зірочка — це те, що ми потрібно відпрацювати обов'язково. Тобто нажимаю, щоб додати драйвер-блок новий. Тут він називається таке оболонка блоку, якось так. І от він дає розміри. Його можна і самому зробити через Construction, а потім вибрати. Або зараз от пропонується таке 700, 500, 900, просто окей, вибраний. Якби вже був, то просто з списку б вибрав. Дивимося, тут цілий список того, що можна налаштувати, і він просто підтягнув мої останні налаштування, які я там робив, і більше нічого не питає. Тут ще фасади, діалог, ну таке все є. Зараз воно все активне і все можна примінити, якщо нажати ОК. Ну от, наприклад, я експанду там на саморізи заміню. Ну таке можна налаштовувати. І тут було багато цих зірочок. Там далі, мабуть, побачимо ще їх. В ящиках може. Те, що потрібно було обов'язково налаштувати. І оці підсказки є, там товщина дна, товщина фасаду. Тоже ніби так нормально. Якщо не здогадаєшся, можна піддивитись. Головне добитись цими налаштуваннями, щоб не було тих зірочок, і система могла примінити. Стала активною оця кнопка, я її зараз нажав, тобто вона може побудувати. З двома попередженнями, що якісь там деталі стануть local parts. Раз, два. Ну, стануть, то й стануть. Головне, що намалювався і знову оце крутіння мені От таке. Дивимося, що є там десь Aventos. От там він є, на виді зверху. Бачимо, що він залишає для боковин місце. І на виді зліва видно, що там ще до кришки залишає. Ага, поки була експанда, якась була присадка вверх стирчала. А зараз не бачу її. Під саморізи залишили. Ну добре, добре. Так, якщо прибрати цей блок, що тут можна роздивитись? Ну, в розділі деталей оцих прийшла загальна збірка. Хоча тут назви на російською. От так. Інтерфейс змінився, збірка залишилась російською, а всередині дивимося опорна планка, стандартна завіса українською. Таке, через раз. Ну нічого. Так, ще хочу подивитись присадку якось. Якщо я скрию петлі, я бачу присадку в нижньому фасаді, і тут я дивився, що немає в верхньому. Оце що воно таке? Незрозуміло. Те, що я якось випадково побачив, випадково перевірив, де ж там присадка. І от так, знизу є, зверху нема. Тобто я півдня довбався з цією формою, виковирював там кольори заглушок, саморізи, все-все-все, що там, все те полотно перебрав, а потім отримав нарешті готовий виріб. І мені з цеху прилетить, що у тебе всі верхні фасади HF без присадки під петлі. Дуже класно, прям дуже. Чогось я тут такого не зрозумів. Добре, зараз приберу ще раз. Моїх навиків дуже мало, але я розумію, що потрібно знайти щось в цій петлі, яке називається Use Process. Зараз нема. Тут не бачу. Отут рухаюсь далі. Use Process знайшов. І починається. Це я хочу присадити в ручному режимі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 12 раз. Якихось помилок. Розказав віршик Діду Морозу і присадку отримав. Ось вона є. Тобто, ну, щось із цим таке є. Добре, що побачив. Такі приколи. Так, Aventos HF. Йому ще потрібен корпус наліпити на цю оболочку, боковини, дно і кришку, ну і задню стінку, і буде щось там. Хоча з тої форми, мабуть, можна зробити заразом, але в спрощеному варіанті він просто натягується на оболонку. Так, як виглядає, от відкрию цю. Не знаю, що тут ще можна дивитись. От він, цілий механізм виділяється одним. Ну, та ж сама збірка. Зараз я його просто del, якісь параметри теж del. Залишається тільки драйвер блок або ж цей блок envelope. Він ще знадобиться. З Aventus, ну, ніби побачили. І з того, що я побачив, це проблему з присадкою. Спробую ще щось встановити, наприклад, з висувних. Меріво два рази клацаю. Тут уже можна вибрати готовий об'єм і там налаштування. І знову я його вже ставив, і вони підтягуються ті, що є. Задня стінка, там Такий нормальний діалог. Це все добити до того стану, щоб позеленіла кнопка. Нажимаю. Оцих пара попереджень, що стануть локальними якісь там частини, навіть три попередження. І поїхали. У нас є ящик М, Meriva Box. Такий ящик з фасадом. Що по ньому можна сказати? От в такому виді видно, що це панель із кромкою, щось зелене на торцях. І тут задня стінка, тобто він розпізнав панелі свої. Ну і різні причандали. Якось його розширити. Зараз я на специфікацію кину, буде видніше. Дно, фасад, задня стінка, напрямні, тіпон, царга, дві, кріплення фасаду, тримач задньої стінки. Отакий комплект прийшов або цілою збіркою, або розкривається. На фурнітуру і на три деталі панельні. В операціях у нас був блок, стала Inclusion, Blum Inclusion, вставка такої штуки. І от ці локальні деталі. Добре, тоді й видалимо його. Раз таке добре. Так, поверну свій драйвер блок і поставлю щось таке, щоб було більше запитань, може. Із того, щоб я не ставив. Здається, я тандем бокси не ставив. От так, знову та сама система, вибираємо драйвер блок, але знову він все бачить. Ага, отут. Так. Отут він пропускає в Applications, тому що я тандембокс ще не ставив і не вибирав. Тобто відкривається така форма додаткова, де я можу вибрати типи ящиків стандартна, тип конструкції M, ну хай буде вищий. І тут або показати всі, вивалиться більше, або цей, що пропонують. Може, він продерся через якісь там захисти від дурака. І це те, що можна сюди поставити. Дали на вибір. І от ці зірочки, які потрібно відпрацювати обов'язково. Вибираю кольори. Сильно не, ну, нехай під бегемота буде. Можна не вчитуватись, таке щось потикати, але щоб саморізи, щоб цих зірочок не було. І позеленіла ця кнопка. Тут далі можна не ритися. Ми відпрацювали оці всі вкладки. Нажимаю ОК. Знову цих пара чи три попередження. Будує тандембокс. Розвертаю. Отаке. Теж тут фасад, дно, задня стінка і куча фурнітури. Добре, що побудували, не зразу воно все це виходило. Пущу його на специфікації. Отаке. Хотілося б бачити панелі із стандартних цих налаштувань специфікації. Що там по панелях?
Так, задня стінка, дно і фасад. Розпізнались як панелі, і там десь є кромка в них. По фасаду на всіх чотирьох сторонах, а на задній стінці одна. Панелі з кромкою. Добре. Якось би побачити фурнітуру, ще одну специфікацію. І тут є от така заготовлена, яка ніби говорить, що прийде фурнітура. Але приходить одна збірка, не дивлячись на те, що в мене отут справа вгорі встановлена flat, це той рентген, який бачить наскрізь і насипе все, що є. Але щось він не бачить, що всередині збірки. Тому ця мені не підходить, а зроблю якусь іншу специфікацію, наприклад, стандартну вудівську. Ця сюди насипе все, що є, разом з фурнітурою. У мене стандартних шаблонів немає, щоб гарно вивести фурнітуру, тому використовую ті, що є. І от вона прийшла, список, крім тих панелей вверху. Я бачу ці тандем-бокси, релінги, все щось таке тут є. І дивлюсь далі, далі, далі. Які тут колонки відкриті. Що б я хотів бачити в специфікації фурнітури, крім назви комплектуючих так і кількості, так це відображення бренду постачальника, надпис Blum проти кожної позиції і артикул, колонка з артикулом. Зараз їх немає, тому методом тику вручну намагаюсь зрозуміти, є воно тут прописано чи немає. З тим, що закладено в той же Blum Inclusion. Я так розумію, що потрібно в стандартах генеральних. І я тут натикав таке, що оцих два стовпчики мають бути. Добавляю їх аж в самий кінець, воно перерахувало. І от там, де я хотів би бачити мануфактуру Blum, не прописано. І добре, що є мануфактурний номер, артикули. З артикулами зрозуміло, а от з надписом Blum, на жаль, нема, бо тут в TopSolid дуже важлива штука фільтрація, і може я б хотів саме блюмовську фурнітуру відфільтрувати. По якому стовпчику я її буду фільтрувати, не знаю. Щось так сходу не знайшов. Якщо артикули тут, то дуже близько. От мануфактура має бути тут прописано Blum. Або десь іще пошукати, ну щось не вгадав більше, де ще може бути зашите надпис Blum. Але отакі специфікації по фурнітурі і там вище по панелях, вона зараз яка? Мульті. Флет буде все насипом, а топ буде одним комплектом. Стандартна шухляда. А що там було? Мульті, да? А мульті — це збірка, підзбірка, структура, яка розкривається. От так, або складається. Той же самий комплект, розпорошений трохи. Повертаюсь до моделі. Ящики побачив, видаляю. Залишається знову цей блок, який я Робив невидимим. Я хочу поставити ще двері якісь. Подивитися, що там з завісами. Завіси. Є, два рази нажимаю. Знову вибираю цей же блок. Він сам сюди накидає товщини по 19, накладення 17, по 2 мм зазори по периметру. І я б з цим всім погодився. Права дверка, чому б і ні. Залишається Application, вибор петель, ну і монтажних планок, щось там таке ото. Так як ящики внутрішні там чи стандартні, і я натискаю на нього і отримую якусь помилку з цим, з Dimensions в розділі. Все почервоніло. Пише, що під ці обмеження щось він там не знаходить. Не може побудувати з цими обмеженнями. Але що тут робити? Я не знаю, що тут робити. Я вибрав блок, що йому не подобається в тому, що я вибрав блок, не знаю. І кожна прямо оця. Кожен параметр йому не подобається. Це вже щось таке дивне. Якби щось одне, я тут довбався з цим блоком, робив constraint, вибирав тут вручну вперед, зад, ліво, право, верх, низ. Думав, може він панелі там побудує зразу. Але ж, ну, навіщо, якщо ні ящикам, ні підіймальним механізмам не потрібні були ніякі панелі, їм було достатньо тільки коробки, щоб визначитись і встановитись. То якимось дверям, з яких я починав, ну, я думав, двері це саме простіше, там дві петлі накине, якийсь фасад приліпить, я вже буду розуміти, працює воно чи ні. Не працює воно, якраз з дверми воно не працює взагалі в мене чомусь. Добре, що хватило ума переключитись на ящики або евентуси. Ну, я думав, воно складніше, але воно хоча б працює. Отут просто вибираю цей блок і вже позеленіло, вже можна ставити. Це хоч працює. Так, ящик є. І коли воно не працювало взагалі нічого, то я запитував на форумі, чому. Може воно сире? Оця кнопка сира, так як і вкладка Wood, ще не дороблена. І я просто дуже рано сюди лізу. Там ще програмісти не вийшли, а я вже тут будую щось. Коли виявилось, ніби ні. На основному форумі відповіли, що може бракувати двох бібліотек. Одна у мене тут була в референсах. Бібліотеки, які стосуються Blum. Одна в мене була TopSolid Blum, така основна. А порекомендували, що може не вистачає отакої TopSolid Blum Wooden Parts. Добре, допер її сюди. Тут мільйон бібліотек. Нехай буде ще ці дві. Тепер така річ. Чи використовує оця модель, яка побудована, які бібліотеки вона використовує? Manage. Я дивлюсь, що реально вона не тягне нічого. Їй не потрібно, блін, нічого. З цього мільйона, от вони всі сині, тобто не використовуються. Із запропонованих для цього проекту 1, 2, 3, запропонованих референсом бібліотек він не використовує нічого. Хоча модель побудована. Blum, Inclusion, все оце. Ну, не знаю. Ось ще один проект відкрию тестовий.
В ньому теж якийсь там 1 200 000 бібліотек. І я дивлюся в менеджер. Те, що я там будував, дійсно тягне TopSolid Wood, там якісь панелі он там наліпив, і воно вспіло використати якісь бібліотеки. Це те, що йому знадобилося. І тут вони перестали бути синіми. От TopSolid став чорним, тобто задіяний, і TopSolid Wood задіяний. Ну це там. А тут щось нічого, цілий ящик прийшов і ніякі бібліотеки не смикнув із тих двох, що рекомендували. Але добавив. Я тоді вже так ніби зрозумів, що не в бібліотеках було діло, трошки не там. І взагалі, що буде, якщо я захочу щось змінити? Чи можу я редагувати? Так, і це дуже добре, що я можу повернутися зразу в це меню, поміняти там кріплення фасаду і все оце. В чому реально була проблема? Бо не ставився навіть Eventos. Навіть Eventos, а шеф, який я показував, він не ставився. Додавив TopSolid, що він здох. З ящика на Eventos не переключився. Тому спочатку збірка, Wood, Inclusion. І коли я ставив, наприклад, Eventos, давав йому коробку. Оце, до речі, частенько. Ще й добре частенько. Так. Коробка є. Далі відкривалась куча меню з тими зірочками, які потрібно було відпрацювати. І я їх так по одній тикав, що попало. Отак, перше, що там вилазило з тої зірочки, відпрацьовував самі зірочки. Зараз він пам'ятає останній вибір, але тоді оті всі зірочки я так відпрацював, перше, що там приходило в голову, те і натикував. І була зелена кнопка, по якій, я так розумів, могло б побудувати. Коли я натискав, видавало червону помилку. Де саме ця помилка, я не міг зрозуміти. В принципі, я відпрацював всі зірочки, але побудови не проходило. Ну і потім якось випадково я поліз сюди, змінив там якусь монтажну планку, ще щось і ще щось. Тобто якийсь змінив набір. Конфігурація стала трошки іншою і спрацювало побудування. Я натиснув, побудувалося. Навіть якщо з виду все нормально, навіть якщо ця була зеленою, то це не означає, що захист від дурака пройшов. Десь тут в якійсь конфігурації трішки не співпадало, чогось не вистачало йому. І побудова не відбувалася. А я ліз туди вперше на оцю кнопку, тому я прямо тут ще не був і оцих всіх приколів не знав. Тому я думав, що може там сирий інструмент, поліз на форум запитувати. Якось воно так, може і сире, але от там, звісно, в тому діалозі потрібно все вичитувати уважніше, що ставиш. Але ж і трошки сумно, коли там все ніби з виду добре, а не будує.
Форма монтажної планки вгорі пряма. І кріплення вгорі якесь експандо. Тепер окей. От видно, що пряма, і з'явилась присадка в кришку. От так. Тому я думаю, що проблема не в бібліотеках, навіть зараз із HF, так як із ящиком. Я не бачу, щоб він тягнув якісь бібліотеки. Проблема була в тій конфігурації, яка ніби з виду нормальна, але все ще не будує. По цій системі є невелика довідка, якщо знаходимося в цій менюшці, по знаку питання відкривається, з'являється довідка. Якщо зразу в розділ не попадаємо, то пишемо через пошук Blum Inclusion, читаємо текст, дивимося схему, як працює. Бачу знайомий значок зеленої бібліотеки, але таких жорстких рекомендацій з назвами тих двох бібліотек, які повинні бути в референсах, тут немає. Пишуть, що має бути зв'язок з інтернетом для підкачки даних, і тоді вже працює локально. А якщо не вистачає, то знову потрібен інтернет і підкачка. І це все по бібліотеках. У мене склалося враження, що там в програмі, в самому інтерфейсі Blum Inclusion можна щось спокійно набирати конфігурацію, а потім вона не спрацює, не побудується. Але ж хотілося б захисту від дурака, щоб тут з'являлося тільки те, що може бути побудоване, що може бути використане. І залишилося питання з дверима. Завіси. Це не хоче ніяк. Тут чепуха тих налаштувань, але далі воно не пропускає. Якихось глобальних коментарів я по цьому не можу дати по Blum Inclusion. Виглядає як вбудоване в сам TopSolid, в саму програму колишній Діналог або потім Дінаплан всередині, в якому можна навернути корпуси з фурнітурою Blum, адаптованою зразу отримати модель. Або зараз це є сервіси, з яких я починав конфігуратор корпусів. Теоретично можна побудувати корпус цілі шафи тут в є сервіси, але через який формат передати його в TopSolid, я поки що не знаю. Якщо він прийде сюди повністю не адаптований, то це, звісно, погано. І може, щоб уникнути цього, зробили Blum Inclusion, який дає збірку і зразу бачить панелі живі з кромкою, більш адаптована система зв'язку TopSolid з Blum. Все-таки добре, що є. Мені здається, ця кнопка набагато ближче з цим інтерфейсом, ніж ті є сервіси в веб-варіанті з якоюсь там конвертацією втягувати сюди. Як воно на практиці, поки що не знаю. Але на перший погляд, от так виглядає. Щось працює, щось ні. Поки що дверки ні в мене. І щось з присадкою евентусів не побачив. Може, ще якісь косяки. Але знову ж, це перший погляд на такий інструмент Blum Inclusion.